Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров і це проект 365 днів. Проблема Петровського кадетського корпусу у Полтаві давно гостро стоїть у житті міста. Існує безліч активістів, які виступають за реконструкцію або тимчасову консервацію будівлі. Саме приміщення кадетського корпусу є дуже цікавим для молоді, котра полюбляє походити руїнами. Часто подібні походи завершуються негативними наслідками, а то і летальними випадками. Один із останніх трапився 24 жовтня, коли 13-літній підліток випав із третього поверху. Ми ж вирішили поцікавитися думкою полтавців, як можна вберегтися від подібних інцидентів.
Я гадаю, потрібно мати голову на плечах і не лазити в подібні споруди, які перебувають в аварійному стані, тому що це може бути небезпечним для вашого життя. Любі друзі, от подумайте над цим, тому що держава за всіх не подумає, а держава – це саме головне, що в нас є.
Ну, власне, з одного боку, тут оберігати повинна і держава, але і ще один чинник, на який теж потрібно зважати. Куди дивляться батьки цієї дитини? Чому дитина в свій вільний час лазить як по якихось непонятних руїнах? Ми всі розуміємо, що всі ми в молодому віці, тобто хочемо екстриму, там якогось, яких-то розваг неформальних і просто усі десь стараємося стромити свою голову. Тобто, з одного боку, цим має піклуватися і держава, тобто вона має цю будівлю довести до ладу. А з іншого боку, тобто і самі батьки мають віддати дитину якось, я не знаю, якось слідкувати, щоб дитина проводила свій час в інших місцях з користю для себе. Ну і звісно, що ця штука ще дуже довго буде стояти в руїнах, якщо всім просто буде на неї начхати.
Ну, здание кадетского корпуса находится в очень аварийном состоянии, и я считаю, или государство должно выделить деньги, чтобы его реставрировать. Если у государства нет этих денег, то его нужно законсервировать. Иначе люди будут убиваться дальше.
Треба бути обережнішим насамперед. Не потрібно ходити по таким зданням заброшених. Сюди потрібно було вже давним-давно поставити охорону, щоб туди не лазили діти і таких ситуацій більш не було.